Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, як наближався Ісус до Єрихону, один сліпий сидів край дороги і просив милостині. Почувши, що народ іде мимо, він спитався, що б воно могло бути. Йому сказали, що, те, що це Ісус Назарянин проходить. Він став голосно кричати: «Ісусе, Сину Давидів, змилуйся надо мною». А ті, що йшли попереду, зупиняли його, щоб замовчав, та він ще дужче кричав: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». Ісус зупинився і велів привести його до себе. Коли той наблизився до нього, спитав: «Що хочеш, щоб я зробив тобі?» «Господи, – сказав той, – щоб я прозрів». Ісус сказав до нього: «Прозри, віра твоя спасла тебе». І вмить прозрів той і пішов за Ісусом, славлячи Бога. Весь народ, бачачи це, віддав хвалу Богові.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос рождається. Хто ходить в садочок, має право сісти на лавку. Всі інші сюди. Всі інші сюди. Хто не ходить в садок? Молодці. Молодці. Переказувати ми всі вміємо, правда? Всі пам'ятаємо Євангелію. Ішов Ісус, сидів сліпий, сліпого затикали, казали йому: мовчи, так? Він докликався до Ісуса, Ісус його оздоровив. Тепер скажіть мені, що в цій Євангелії вас найбільше вразило, що вам врізало в ухо, або що вам найбільше запам'яталося? Це може бути одне слово, одне речення, це може бути якийсь момент з цієї історії, щось таке, що таке було для вас дуже таке цікаве, або незрозуміле, або важливе.
Що чоловік кричав: "Сину Давида, здійснися наді мною, змилуйся наді мною".
Твоя віра врятувала тебе.
Добре, ще що кого?
Що інші люди е, казали замовкнути тому, кому була потрібна допомога.
Так, добре, ще що кому, кого вразило?
Му що, кол, ну, що ем, сліпий казав Богові, му Ісусові, з, Син Давидовий, змилуйся надо мною.
До...
Потім, коли йому сказали, ем, щоб він не говорив про допомогу, він ще дужче кричав.
Так, добре. Ще що кого вразило? Хлопці, вас що вразило?
То, що Бог його о, то це.
Так, ще що кого вразило?
Е, то, що е, е, він е, говорив до, бо, е, бо, до Ісуса, е, ну, то, що говорив.
Добре, молодець.
Що Бог зцілив е, того чоловіка.
Що Бог зцілив. Дивіться, чому я дуже часто вас питаю, що вразило? Ще раз нагадую. Коли ми чуємо Слово Боже, бо слухати, правда, слухати і чути, є різниця між цими словами, є чи нема? Яка різниця є? Ти кажеш, нема, так? А давай ми послухаємо інших, що як думають. Яка різниця між слухати і чути чи почути?
Можна слухати, але не чути, можна слухати і чути.
Так, можна слухати. Ото, що часами з нами буває, що ми стоїмо в церкві, ніби слухаємо, але не чуємо. Ну бо як ми можемо чути, якщо ми неуважні, якщо ми говоримо між собою, якщо ми зазираємо по підлозі, яка розбита, ну, як ми можемо щось почути? А можемо слухати і почути. І от якраз момент почути – це те, що нас зачепило. На перших етапах нашого почути, може, що нам в голові щось там перевернулося. Так гоп, що таке дивне? Це такий перший етап нашої досконалості чи зростання в слуханні Слова Божого. А другий етап – це коли ми чуємо Слово Боже, і нас в певному моменті ми чуємо, що коле в серці. От коли нас від Слова Божого буде колоти не тільки в голові щось там дзенне, а ще заколе в серці, це означає, що нарешті ми дозволили Богові достукатися до кожного з нас. Так? А тепер давайте собі, ця Євангелія має багато про що роздумувати, правда? Можна роздумувати про того, про край дороги. Дуже цікава тема. Можна роздумувати про юрбу, яка йшла. Можна роздумувати навіть над тим, чому Ісус пройшов мимо.
Можна роздумувати над тими словами, які кричав цей сліпий, так? А є ім'я сліпого? І що це означає? Хто був уважний?
Що це ми?
Молодець. Тобто тут, коли читаємо цю розповідь, кожен має що зробити?
Своє ім'я дати на той.
Молодці, добре, що ви це вже пам'ятаєте. І отже, ця Євангелія про кого виходить? Про нас. І ось, якщо би нас щось там зачепило, якийсь момент з цієї Євангелії, значить, нас це стосується в тому моменті. Чи ми край дороги, чи ми кричимо, чи ми кричимо ще сильніше, чи те, що люди пройшли повз нас і не побачили нас, чи те, що Ісус ніби пройшов повз нас, чи цей момент, коли вже нас зцілило. Тобто, бачите, наскільки такий маленький текст, але скільки є тем до роздумів. Давайте ми зараз разом з вами роздумуємо над тим, що є таке дуже важливе – звертання до Бога. Вміємо звертатися до Бога? А як наш сліпий звертався?
Ісусе, сину Давида, змилуйся наді мною.
Так. А коли... А перед тим ще як він звертався? Чи що було? Щоб звернутися, як то було?
Він кричав.
Він кричав. Він не просто говорив, він кричав, так? Чи ви вмієте кричати? Вмієте. А ну, давай. Голосно? Хтось вміє голосніше? Ну давайте. Добре, ми віримо, що всі вмієте, але давайте не будемо випробовувати е, звукові е, наші барабанні перетинки, добре? Знаєте, коли ви ще добре продемонстрували, що ви вмієте гарно співати і голосно? Коли була, коли була коляда з Стециком, з пенсією, правда? Тоді навіть апаратура не витримувала. Отже, вміємо ми голосно кричати. Але питання в мене таке. Чи ми кричимо тоді, коли треба, і там, де треба?
Деколи ні.
Деколи ні. Що нам не дозволяє кричати тоді, коли нам треба? Що нам, що нас не пускає?
Гріх.
Ще що?
Е, ми,
Емоції.
Так, ще що нас не, нам не дозволяє?
Війна.
Ми не маємо віри.
Батьки. Ем, сусіди.
Так.
Совість.
Совість.
Друзі.
Коли нас все щось болить.
Бачите, ми добре, що ви свідомі того, що є щось, що нам не дозволяє кричати. Але є різні ситуації в житті, коли нам треба навчитися відрізняти. Але найважливіше є, щоб ми розуміли, що ми хочемо. І щоб ми вміли чітко сформулювати, що ми хочемо. Бо деколи, ну давайте так проаналізуємо. Є маленька дитина, є в когось малесенькі братики, сестрички? Кричить багато?
Дуже.
А чого?
Не знаю.
А якби ми підійшли до твоєї мами,
Він хоче їсти.
так, а ще чого кричить? Ну, якщо спати хоче, то кричить?
Деколи.
Моя сестра, коли вона змучена, вона починає плакати.
Бачите, є різні...
Рахується?
П'ять років. До чого?
Брату моєму.
Він малий, добре. Дивіться, бачите? Кожен з нас з дитинства вміє кричати. Але потім, що нам кажуть?
Не.
Не кричи. Правда? Вчать нас. В церкві кажуть, що нам?
Не говорити.
Так.
Бути тихо.
Так, ще.
Бути тихо, не кричати і не говорити.
Так. А чого?
Не кричи. Бо вони бо можуть сусіди прийти і насварити.
Так, щоб сусіди не приходили. Добре, дивіться. Отже, наше звертання до Бога має бути цілеспрямоване. Дитина маленька, маленька дитина, яка ще не вміє говорити, своїм криком сигналізує, що вона щось хоче. І хто впізнає найкраще, що дитина хоче? Хто? Мама. Мама вже вміє відрізнити, який звук за що відповідає, правда? Інтуїтивно відчуває дитину. Так само наші прохання до Бога не завжди мають бути криком, але вони мають бути.
Але вони мають бути, і Бог нас почує. А ми маємо вчитися формулювати свої прохання. Ми ж є вже стаємо всі дорослі, правда? Ми розуміємо, що відбувається, ми розуміємо, де ми є, ми розуміємо, що ми хочемо. Бачите, сліпий був в певній ситуації. Він був сліпий, він був край дороги, і він чітко знав, що він хоче що? Бачити. Бачити. Ісус його питає, що ти хочеш? Що він каже? Бачити. Отже, так само і ми в кожній ситуації свого життя маємо вміти чітко сформулювати, що ми хочемо. Якщо зараз йде війна, то що ми хочемо? Перемоги. Спочатку перемоги, а потім миру. Миру ми маємо хотіти тоді, коли немає війни. Коли йде війна, ми маємо хотіти перемоги, а потім миру, щоб він був. Далі. Це є така, знаєте, дуже велика. Якщо ми є в школі, вже йдете в понеділок до школи, всі, нарешті. Так? Нарешті. Як то нарешті? Нарешті. Щасливий день настав. Йдете всі до школи. Навіть не хочу чути такого. Неуками хочете бути чи що? Отже, Отже, якщо ми є в школі, то що ми маємо просити Бога?
Щоб гарно вчитись.
Ще, а, а точніше?
Розуму.
А точніше?
Щоб потім вирости і стати.
Ні, ми в школі. Що маємо просити в Бога?
Знання.
Ще що?
Гарних оцінок.
Це є результат. Що, що ми маємо просити у Бога?
Щоб слухати вчителя.
Добре говорите, але ще не то. Давайте ще думаємо. Ану, напрягаємо звивини.
Щоб розуміти предмет.
Ось. Маємо просити світ. Батарея сіла. Батарея сіла.
Маємо просити в Бога світлості розуму, щоб ми могли сприймати те, що нам говорять вчителі. Так? Тобто, щоб ми, знаєте, те, як то, що я кажу за Слово Боже, щоб були вуха відкриті, а тут, щоб десь там мозги трошки були відкритіші, щоб туди щось заходило. Бо деколи дивишся на вчительку, що вона говорить? Буває таке? І що ви робите з тим? Ти говориш.
Нам, нам говорить вчителька, якщо ми, якщо ми не розуміємо, то можемо повторити.
Перепитати. Так. А тепер давайте згадаємо собі нашого сліпого. Що він робив? Кричав. Він просто кричав. Він кричав. А ми що маємо робити тоді, коли ми щось не розуміємо? Кричати до Бога, до Святого Духа, просити, щоб нам відкрив розум. Так? А вчительку, щоб нам пояснювала. Ще раз. Зрозуміли? Тобто, бачите, в кожній ситуації нашого життя ми маємо право Бога просити інші речі. Якщо приходить вечір, що маємо просити в Бога? Спокійної ночі. Так? Якщо приходить ранок, що маємо просити? Щоб був гарний день. Так. Коли ще ми маємо просити у Бога?
Завжди.
Завжди це дуже загально, знаєте? Отак ми деколи думаємо, що завжди чи всі, а то означає ніхто і ніколи.
Ми можемо дякувати, що в нас є батьки.
Так, дуже добре. А для батьків що просити?
Щоб ми були здорові.
Батькам, щоб ми були здорові, ні. Та, а ну давайте думаємо, що треба... Що, що?
Ми були мудрі.
Ні, що ми маємо просити для батьків?
Щоб, щоб вони не хворіли.
Ще що?
Любов.
Ще що?
Щоб батьки були щасливі.
Добре, ще що?
Сили, щоб нас виховали.
Ото найважливіше. Ото найважливіше. Батькам сили, щоб могли вас виховати, так? А для себе що маємо просити в Бога? Ще що?
Мудрості.
Так, ще?
Були ми всі здорові.
Щоб були всі здорові. Отже, ви зрозуміли? Побачили приклад того сліпого? Відчули себе на місці його? Ану, закрийте всі очі.
Закрийте всі очі і уявіть собі ту, ту історію. Зараз в хвилині тиші всі закрили очі і ще раз собі уявили, що ми є в якійсь ситуації, і біля нас проходить Ісус. І ми можемо Його попросити щось одне в дану хвилину. Що ж таке ми попросимо? Кожен собі в думках думає. Закрили очі, уявили собі, що ми є близько дуже біля Бога. Він проходить біля нас. І коли ми щиро попросимо дійсно те, чого ми потребуємо, і що ми знаємо, що нам це дуже потрібно, то в кінці ми почуємо, що віра твоя спасла тебе. Бо Бог нам дасть те, чого ми дійсно потребуємо. Тому відкриваємо очі і дякуємо Богові за цей чудовий день і за те, що ми є Його дітьми, і що Він ходить повз нас, що Він є в нас, що Він кожному з нас дає те, чого ми потребуємо. І бажаю вам і собі, щоб наша віра кожного з нас що зробила? Що зробила? Наша віра кожного з нас
Спасла нас.
спасла нас. Амінь.
Промовмо всі з усіх.